Доброго ранку, шановні мої підписники та гості каналу. З вами я, Анюта Алієва. Хочу вам показати, як розцвів амаріліс, нова стрілка. Гляньте, ось ці квіти, які цвіли, вже, бачите, оцвілись. Це коли ми при покупці вони цвіла ця стрілка. Хто пам'ятає, хто дивився з епіцентру відео, то ось гляньте на сонце, як я поставила і вимахала, ну, дуже швидко ця стрілка вища за цю, тому що тут сонечко. А, і ось так гарно зараз цвіте. Просто неймовірна квітка, вона здоровезна. Зараз покажу. Ой, Боже. Ось моя рука. Бачите? Неймовірний колір. Колір просто, мабуть, відео не передає. Це настільки насич... насичений червоний, дуже-дуже гарний амаріліс. В групу гіпіаструми у Фейсбуці я скинула і почали писати, що це гіпіаструм. Я не знаю. Я не знаю, в мене гіпіаструм зовсім інший. До речі, він вже відцвів, я вам так і не зняла. Якось, знаєте, нема натхнення, немає ніякої наснаги. Так, показую далі. Це відцвітає вже алмазне небо. Так. Що я хочу вам сказати? Я поприбирала усю хату, перемила вікна. А, а якщо перемила вікна, то це означає те, що і усі квіти на цих вікнах, і не тільки. Так, сюди я поставила, які цвітущі зараз. Ось гляньте, гарна гілочка розцвіла. А, ну, я на неї кажу, на цю орхідейку Pretty Romance. Ну, можливо, це не вона. Ось така гарненька, свіженька. Ось, бачите, звідки. Всіх напоїла, всіх пополивала. До речі, я їх купала. І купала е, повністю, і промокала. Ой, немає фокусу.
Купала і промокала ватним диском, тому що у мене був гіркий опит. Я колись загубила, ну, десь орхідей двадцять. Загубила в тому сенсі, що я їх пополивала всі, помила і поставила в нішу. І вони благополучно погнили. А цей раз я також мені от прямо, знаєте, протерте листя — це не те. От покупати його, помить, о, ось Дженні моя, вона неймовірна, боже, яка це краса. Ось яка краса. Гляньте. Дуже-дуже гарні. Я їх у вікно ставлю, щоб було видно туди. Отак. Цю кімнату я поки закрила. Не ходжу сюди, ну, рідко. Сплю в другій кімнаті. Ось так. Цвіте. А, хто це у мене? Ой, як його? Аладдін Кіс. Аладдін Кіс такий. Гарненький такий колір. Класний. Це сирний пиріг. Це сурфсонг. Ну, це продовжує цвітіння. Хто це? Не знаю. А, і зараз покажу вам, як розцвіла альбуфейра Триліпс. Ось така. Ось така крута альбуфейра. Так я про неї мріяла, мені так вона подобалася. Я попала на таку триліпс і купила її. А бачите, вона не вся однакова. Ось тут такий, така пелюстка. Ось гляньте. Трохи дивна. Ну, класна така гілочка. Класна. А це взагалі, це щось таке неймовірне, це шедевр. Мабуть, треба вже полити його. Я й боюсь поливати лишній раз, щоб... Що я показую? Щоб не залить. Боже, це така квітка здоровезна прямо. І так швидко, от якщо ви пам'ятаєте, отут була, оцей цвітонос був, отут така манесенька, і ось вона на сонці ось так витяглась. Клас. Безподобно. Так, тут зараз покажу, що далі. А, підождіть. Тут покажу вам ось філодендрон.
Мої антуріуми. Цей довго дуже рожевий цвів, вже відцвів, вже я позривала ті квіти сухі. Тут ось також антуріум чомусь так собі не дуже гарно виглядає. Це ектенанта, мабуть, треба її трошки розсадити. А це, як його? <clears throat> О, дай Бог пам'яті. Enjoy Сциндапсус, все, вспомнила. Тут поставила строманту. Гарненька така, всі купалися. І мій уголок. Ось так, всі, всі купались, всі мила. Ось драцена суркулоза. Тут у мене два філодендрони. Флорида Б'юті Альба випускає новий листочок. А це Lime Fiddle, здається, гляньте, яка каракатиця виросла. Такі круті листя у нього. Так, аглаонема Silver Bay. Хочу продати. Звертайтесь, ось одросточок. І ось така, ось така рослина. Ну, треба перевкорінити. Так, а що тут знову викидає мені цвітонос? Мені не треба цвітонос. Так, продаю, ось пересадила цей Jungle Boogie, дуже, до речі, класний кущик. Так, це у мене спатіфілум чомусь поки не цвіте. Він у мене як оце зав'яне, знаєте, зовсім отак листя по, е, повісить вуха своє. Я тоді бачу, що потрібно його або купати, я мию його, або полью. І він тоді такий гарний. Ну, ось такий вуголок. Не можу намилуватися цією красою. Ну, я не можу цей колір вам передати. Це колір, навіть не знаю. Ну, дуже-дуже насичено червоний, дуже. Так, на цьому моє коротесеньке відео я закінчую, буду знімати далі, тому що були й перестановки.
І сансев'єрії вже на вік... на підвіконні, бо вони були там у мене на меблях стояли довго. А, і хої буду показувати теж, хої всі перемила. Ну, на сьогодні це все. Бажаю вам гарного тихого дня, сонячної погоди, всього-всього найкращого. З вами Анюта Алієва на каналі Екзотика в домі. До побачення!